В Коломиї проходить конкурс імені Петра Яцика. В гімназії відбулося свято нагородження переможців другого етапу 13-го міжнародного конкурсу. Лауреати отримали грамоти та готуватимуться до третього етапу літературних перегонів.
Жодних пільг для учасників та переможців конкурсу імені Петра Яцика не передбачено. Та діти з задоволенням готуються та беруть участь у цих змаганнях. У другому етапі конкурсу перемогли 27 учнів.
Найбільше перемог отримали учні загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2. Вони оправдали висновки міського журі, бо двоє з цих дітей отримали перемогу і на обласному рівні.
Учениця другої школи Ксенія Бонзяк перемогла всіх п'ятикласників області і отримала перше місце. Христина Мицак також серед призерів обласного конкурсу імені Яцика. Шлях до перемоги був нелегким, та наполеглива праця дала гідний результат.
Завдання були важкі, але я вклала в цю перемогу багато праці, і моя вчителька теж. Вона привила мені любов до української мови.
Дівчинка здібна, а головне любить та шанує рідну мову. Вчителька Христини пишається здобутком учениці.
Дитина творча, дитина наполеглива, а основне, що дитина любить українську мову і старається. І тому я би хотіла побажати кожній дитині, коломиянам усім, щоб цінували, шанували українську мову, тому що мова – це є святиня, і в храмі своєї душі її треба проносити впродовж свого життя, неначе ось ці наші святі хоругви.
До нагородження управлінням освіти міської ради приєдналося і товариство «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Діти отримали грамоти та подарунки.